Слово має сестра Дмитра Юлія.
Ви знаєте, я ніколи не думала, що я настане такий день, що я буду стояти перед домовиною свого брата і казати йому цю промову. Ця війна принесла просто страшне горе. Війна забрала здоров'я мого батька. Війна забрала здоров'я і молодість мого старшого брата. І війна забрала найдорожче. Забрала мого меншого. Такого, знаєте, мого маленького і самого рідного. І знаєте, я хочу вам розказати, який він був, щоб ви просто знали. Це була така світла дитина, це був хлопчик-блондинчик, він казав мені його так не називати, з голубими очима, з такими ямочками на щоках. Коли він був малий, він був такий, знаєте, ніжненький, такий маленький, мамин, що якось так всі дивувались, думали, Боже, якось так хлопчики такий ніжненький. Але якось, знаєте, рік за роком, рік за роком ріс. Ріс, мінявся. Але виріс дуже швидко. І це сталося так швидко, що не очікував ніхто. В мене з ним, знаєте, стосунки були, ну, як брата з сестрою. День б'ємось, день любимось, третій день сваримось знов, потім знову обнімаємось. Але в кінці кінців він був тільки один в мене, і я одна в нього. Як щось було погано, навіть якщо ми сердилися одне на одного, він завжди біг до мене, а я бігла до нього. Коли він виріс, він мені казав: Юль, я вже виріс, і якщо тобі буде погано, чи хтось тебе обідить, ти мені скажи, я прийду за тебе заступлюся. Мені так не віриться просто, що так швидко він виріс, і що він навіть нічого не прожив і нічого не побачив. Мій такий голубоокий Дімочка лежить зараз переді мною в домовині. Ще кілька днів тому він мені писав: Юль, мені страшно. Я до Діми кажу: Діма, не вішай носа, ти молодий, ти будеш, ну, ти, ти виживеш, ти там шустрий будеш. Ні, Юлі, я буду двісті або триста. Я кажу: Діма, ти вернешся додому, кажу, ми з тобою поїдемо туди, ти куди хотів. Діма хотів дуже сильно полетіти відпочити, а полетів у вічність. Просто запам'ятайте його таким хорошим, таким маленьким і в той же час таким сильним, мужнім і хоробрим. Слава герою!